За версією юнака, він посварився з дівчиною під час побачення і ненароком задушив. Причиною буцімто стали ревнощі.
Я її, виходить, притиснув е, лівою рукою, схопив за талію і притиснув до себе, щоб вона успокоїлась. І в цей момент е, я переборщив е, сили, права рука оказалась у неї на горлі, і вийшло так, що я її придавив. Я злякався, м, тягнув її трохи далі туди.
Натомість правоохоронці мають дані, що хлопець міг піти на кримінал свідомо. Відразу після злочину молодики здали до ломбарду за гроші вкрадені у загиблої телефон і прикраси.
Из корыстных мотивов совершили данное убийство. Изъяты вещдоки, назначены соответствующие экспертизы. Также проводятся дальнейшие мероприятия по установлению мотивов и причин совершения данного жесткого убийства. Заявили о ее пропаже в городе Василькове.
Поліція відкрила два кримінальних провадження за навмисне вбивство і приховування злочину.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий было задержано два.
У справі триває досудове розслідування.
І обняв, а вона була проти цього.